Урок розв'язувати задачі на закон Кулона. Так.
Тут треба знайти силу.
Так, секундочку, я перейду сюди.
Тобто невідомо у нас F.
О. Так, нам потрібно невідоме F, так?
Так.
Значить, ми пишемо F, знак питання. Що в нас відомо?
У нас відомо Q1 дорівнює 13 кулонів.
Так. Ой, один.
Q2 дорівнює 15 кулонів.
До речі, так писати не можна, як оце у мене напечатано. Не можна відривати число і розмірність. Так, далі.
Відстань дорівнює 5 см, дорівнює 0,5 метра.
Добре.
Щоб знайти силу, треба записати формулу F дорівнює K модуль Q на Q1 на модуль Q2.
Так, тільки мені потрібно казати спочатку риска дробу, а то я буду не знати, куди писати. Так. Модуль Q1 на модуль Q2.
І на кулони в квадраті.
Не на кулони в квадраті, на...
Ой.
Ми ж формулу зараз кажемо. Значить, кажемо букви.
На R в квадраті.
R в квадраті або відстань в квадраті. Так, далі у нас, щоб це все розв'язати, чого нам не вистачає?
К.
К. Значить, сюди треба додати К. Диктуйте.
К дорівнює 9 на 10 у дев'ятій степені. Риска дробу ньютони на метри в квадраті на кулони в квадраті.
Так, добре.
F дорівнює 9 на 10 в дев'ятій степені. Ньютони на цей риска дробу ньютони на метри в квадраті на кулони в квадраті. В На риска дробу 13 кулонів на 15 кулонів. На 0,5 метрів в квадраті.
Так. Ну і
Ну,
тепер це все треба порахувати.
Так. Зараз. У мене вийшло 1755.
У мене вийшло більше, набагато.
Значить, я що там
Так, треба будемо поступово. Значить, що ми саме перше рахуємо? Ну, мені, коли я рахую на калькуляторі, саме легше починати звідси. 13 на 15. Так? Це якщо працюєш на калькуляторі. Так? Тоді число, яке у нас є на екрані, ми ділимо на 0,5, але ділити треба два рази, тому що квадрат. Так? Значить, ділимо на 0,05 і ділимо на 0,05. Так? А тепер те, що вийшло, нам треба помножити на 9.
Ого.
Тільки 9. 10 у дев'ятому поки не чіпаємо.
У мене вийшло 702 тисячі.
О, тепер так, як у мене. Ви що забулися? Квадрат чи де напортачили? Ну, часто квадрат забувається. Тоді виходить менше число.
Можна так сказати.
А може ще де? Ну, я вже не знаю зараз. Так, ладно. Значить, у нас виходить 702 тисячі помножити на 10 у дев'ятому степені, метри квадрати, метри квадратні, кулони, кулони квадратні. Так?
Так.
Сталися ньютони. Як це все гарніше записати? А то в нас є і степінь, і число довге.
Треба число зробити коротше.
Мгм. Так.
До скількох ми його ставимо? Ну, тут є два варіанти. Ми можемо звести до стандартного вигляду. До стандартного вигляду це треба зробити, щоб було менше 10, тобто 7,2, так?
Так.
Тоді ми перенесемо на 5 знаків кому, а тут на 5 степінь збільшимо, так?
Так.
Або ми можемо перенести на 3 знаки кому, зробити 702, тоді у нас буде 12 степінь, 12 – це приставка тера, і написати тера ньютони, і взагалі не писати степінь. Можна так, можна так.
Давайте другий варіант.
Тера ньютони зробимо, щоб без степенів, да?
Так.
Можна так. Значить, тоді ми бачимо, що у нас тут 9 плюс 3 – це у нас приставка тера. Приставки у вас є в книжці, в підручнику, десь в кінці, там, де додатки. Там є всі приставки, ви можете побачити їх. 12 степінь – це 10 у 12 степені – це тера. Велика буква Т пишеться. Так, у нас виходить, ми пишемо 702 в нас залишиться, так?
Угу.
А ці три нулі і ця дев'ятка разом дадуть тера-ньютони. Тера-ньютони. До речі, перший раз тера-ньютонами пользуюсь в своєму житті.
Все буває.
Ви перший клас, який попросили так зробити. Так. Тепер, да.
Все буває. Все.
Ну і тепер залишилось, звичайно, записати.
Відповідь.
Так. Так, у відповіді ми пишемо знов сила. І скільки вона в нас вийшла. Ну що ж, друга задача. Будемо, давайте всі разом розбиратися. І так, перш за все, що нам потрібно знайти? Що в нас невідомо в другій задачі? Ось вона в нас. Усічки. Що питається?
Який заряд?
Який заряд? Як ми позначаємо заряд? Якою буквою? Ну, тільки що позначали.
Як це називається?
Q або Q, правильно. Ну, якщо по-латинськи все-таки. Так, добре. Тепер, а що у нас відомо? Значить, Q нам треба знайти. Що у нас відомо?
Перш за все, зверніть, у нас два однакові точкові заряди. Так? Це значить, що наше Q1 дорівнює Q2 і дорівнює цьому Q, що ми позначили. Да? Тобто це оце Q, воно в нас однакове, просто Q.
Понятно.
Далі, що в нас із чисел відомо? Це був текст. А тепер переходимо до чисел. Що в нас є?
Заряді.
Так, у нас є відстань і сила, бачите?
Угу.
Сила і відстань. Ну, силу я запишу, вам може бути погано видно, бо формули щось дуже погано передає на екрані.
Угу.
Так, значить, у нас сила 1,44 на 10 в 13 степені ньютон. А відстань вже ви мені скажіть.
Сантиметр.
По-перше, відстань якою буквою позначаємо?
R.
R.
Ага. О.
А чому воно дорівнює?
20 сантиметрів.
Так, а треба перевести в метри. То що буде?
20 сотих.
Ні, десятих.
А, 10. А, вона і
Якби було 2 сантиметра, було б 2 соті. А тут 2, значить 2 десятих.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Так, добре. Переходимо до розв'язку. Формула в нас яка? Вона в нас одна, закон Кулона.
Я. Д. Е.
Вона пропала.
Хто пропав?
А,
Я просто не шевелюсь.
злякали.
Я настільки нерухомо сижу, що ви вже думаєте, що я зависла?
Да.
Нет, просто у нас пропало изображение ваше. Тут подумала, що ви пропали.
А, буває. Ну, давайте формулу закону Кулона. Вимучте мені її. Тільки що ми її писали.
Ща глянем. То вібрірує.
Буду помалесенько писати, щоб ви бачили, що я не вийшов.
Ого, як ви швидко пишете, я в шоці. От би я так уміла.
Давайте ви мені лучше задиктуєте, а то ви мене компліментами засипаєте, щоб я забула, що ви повинні формулу писати.
Дорівнює 9.
Так, ну спочатку давайте буквами. Значить, F дорівнює
К, риска дробу,
К, риска дробу. Хтось не витримав мого помаленького. Так, що там далі?
А.
модуль Q1
Q1 умножити.
помножити на модуль Q2.
А, то 2, боже.
І знизу РК.
Да.
Помножити
Так, і R у квадраті. Добре, дівчата. Так, далі ми йдемо. Далі, що ми можемо зробити з цією формулою? Так, ну, перш за все, в нас не вистачає К. К треба докинути.
Класно.
А, боже, я думаю, що
К дорівнює.
9 помножити на 10.
О, я можу в дев'ятій степені.
в дев'ятій степені. Риска дробу ньютон на метр квадраті на кулон в квадраті.
Я себе знаю.
Так, добре. Фух. Тепер дивіться, нам треба з цієї формули достати Q. Що ми знаємо про Q? Ми знаємо, що Q1 і Q2 однакові, вони дорівнюють Q. Якщо в нас тут буде, я щоб швидше зараз візьму стирачечку і зроблю так. Якщо в нас ось тут замість Q1 Q, і замість, ой, промазала, замість Q2 у нас теж буде просто Q, так? Якщо і тут Q, і тут Q, а не Q1 і Q2, то ми їх можемо одне на друге помножити, і це буде Q в квадраті. Це математика. А на
Мгм.
А.
А де буде А квадрат, знаєте? N на N буде N квадрат і так далі. Значить, ми можемо цю саму формулу, ні, я, мабуть, напишу все-таки з нового рядочка, щоб вам його не путати. Одне з другим. Пишу з нового. Ми пишемо все точно так само, але зверху у нас буде Q в квадраті. При квадраті вже модулі не важні, тому що все одно ж мінуса не буде, так?
Мгм.
Ну, де і ми ж знаємо, що у нас тут, в принципі, Так, і r квадрат. Отак якось. Тепер із цієї формули нам треба добути одненьке Q. Спочатку знайдемо, чому буде дорівнювати Q квадрат. Значить, нам треба, щоб перед дорівнює осталось тільки Q квадрат. Значить, нам треба через дорівнює перекинути K і через дорівнює перекинути R у квадраті. На K тут множилось. Значить, щоб його перекинути через дорівнює, треба яку дію виконати?
Ділення.
Ділення. На R ділилося, значить, щоб його перекинути, яку дію треба виконати?
Множення.
Множення. Тому в нас отримується слідуюча формула. Q в квадраті дорівнює риска дробу, зверху в нас буде F помножити на R у квадраті. Бачите? F це тут залишалося, воно так і було. До нього рядишком стало R у квадраті, бо на нього множили, а ділимо на K. Так, ну і останнє у нас тут є квадрат. Це у нас квадрат, а нам треба просто Q. Щоб позбутися до квадрата, протилежна дія до квадрата – це корінь квадратний. Є такий на калькуляторі. Значить, нам з цього треба добути корінь квадратний. А тоді квадрат пропаде. Ой, я ще й Q протерла, стерла разом із квадратом. Ладно, верну Q на родину. Ну, ви це можете записати два рази. Собі, щоб розуміли, що це квадрат. Зворотня дія до квадрата – це корінь квадратний. Це показує, яке число у квадраті це буде, так? Так, ладно. І нам залишилось підставити числа і порахувати. Так. F у нас 1, 44 на 10 13 ньютон множиться на і ділимо на 9 на 10 у дев'ятій степені ньютон на метр квадраті і на кулон у квадраті. Ніде я нічого не погубила. Як ми це порахуємо?
Значить, я почну із чисел. Завжди люблю спочатку розібратися із числами, потім з тими, хто в степенях. Так. 1,44, 9 і 0,2, яке в квадраті. Так, у мене калькулятор елементарний такий на телефоні. Значить, я, щоб не розбиратися з квадратами, роблю так. Набираю 1,44, множу на 0,2 і знову множу на 0,2. Просто множу два рази замість квадрата. Так, щоб не заходити в ці функції, не шукати, де там степені, я так роблю, так простіше. Так, після того, як я помножила двічі на 0,2, після цього мені треба поділити на 9. Ділю на 9. Отримую я слідуюче. Так, записую, що у мене є на екрані. Зараз у мене на екрані слідуюче 0, 0, 64 помножити на. Тепер зверху у нас 10 в 13, знизу 10 в 9. При діленні, якщо однакові основи, то степені віднімаються. 13 віднять 9. Що це буде?
4.
Так, 4 і з розмірністю у нас ньютони скоротилися і метри квадратні скоротилися, а кулони в квадраті залишились. У нас кулони в квадраті. Оце так поки що в нас. Тепер я перейду десь... Ой, боже, як я помалювала незгарно. Так, ідемо ось сюди десь. Так. Що в нас є? Четверта степінь. І тут у нас 4 знаки після коми. Значить, ми переносимо якраз на 4 знаки, і степінь наша пропадає. А в нас тут залишиться просто 64. Так? Корінь із 64. Ну, взагалі можна взяти табличку множення і подивитися, яке число, якщо помножити саме на себе, буде 64. Ну, так як таблички множення немає, а калькулятор є, я беру на калькуляторі корінь. Так? Бачили його, да? І 64.
8.
А ви вже знали 8, бо ви знаєте табличку множення, да? Значить, у нас виходить 8. Це коли ми видобули корінь. А кулони в квадраті були, тепер вони стануть без квадрата, тому що з них теж корінь видобули.
Ось так порахували. Так, тепер дивіться, остання задачка. Нам потрібно знайти відстань. Так. У нас є заряди 20 кулон і 15 кулон. Так, сила в нас не така, я ще не стерла. Сила у нас теж буде інша. Сила у нас 6,75 на 10 в 11 степені. Так. Тепер нам потрібно перетворити, знову ж таки, формулу закону Кулона так, щоб знайти R. Насправді це перетворити дуже легко. Якщо ми знаємо, що множиться на К, ми можемо записати це якось так, риску дробу, отак продовжити, і К буде зверху. А знизу у нас буде тільки R у квадраті. Якщо в нас є якесь число, яке дорівнює, щось там ділиться на якесь число, да, то ми можемо їх просто міняти місцями. Якщо ви цього не знаєте, то собі згадайте таку ситуацію. Якщо у нас 3 дорівнює 6 поділити на 2, так? Ми можемо поміняти 3 і 2 місцями, і буде те ж саме, правда? 2 дорівнює 6 поділити на 3. Так виходить? Значить, ми завжди можемо знаменник просто міняти з тим числом, яке стоїть перед дорівнює. Для будь-яких формул, якщо там в знаменнику щось одне. Через те ми можемо просто поміняти, і в нас тоді вийде, що r у квадраті дорівнює, так, риска дробу К, Q1, Q2. Можна, до речі, модулі відкинути, бо в нас додатні обидва, але це не суть. А замість r у квадраті ми пишемо f. Так? Так, у мене тут нема 1 і 2. І щоб позбутися квадрата, що ми робимо? Малюємо велетенський корінь квадратний. Тоді цей квадрат можна прибрати. І за такою формулою обраховуємо.